Із хащів гукає чугайстер, біжи, лови своє щастя.
Композицію, написану за мотивами лісової пісні Лесі Українки, виконує десятикласниця Ольга Бучина у мистецькому просторі «Кут». Вона переможниця конкурсу «Квітка Прометея двадцять двадцять п'ять». Перше місце виборола за авторський вірш «Самота».
Така не одна я, і ти не один. Ми зникнемо, мов світанкова роса.
Я люблю писати про емоції і створювати образ якоїсь емоції. Наприклад, як виглядала б самотність, чим вона жила, про що вона думала, з ким вона спілкувалася. От в моєму вірші, наприклад, самотність спілкувалася зі е, спокоєм.
Я взагалі переконана, що в неї блискуче майбутнє як у поетеси, як у творчої особистості. Наскільки в неї смачні кольорові образи, наскільки вона незвично бачить наш світ.
У творчому вечорі взяли участь восьмеро юних поетів. Це переможці та призери п'ятого відкритого міського конкурсу читців «Квітка Прометея двадцять двадцять п'ять» у номінації «Авторська поезія». Восьмикласниця Аполінарія Марчук декламувала на конкурсі вірш, який присвятила українському воїну.
Ти – вогник в погляді дитини, ти – тиша в змучених руках.
Я брала участь у ньому вперше, і цього року я посіла третє місце, чим пишаюсь. Почала свої авторські поезії я писати зовсім нещодавно, десь з дванадцяти років.
Це образ мужності, наснаги, відваги, це образ мудрості.
Вірші «Хто такий військовий» та «Плаче небо» зачитувала учениця четвертого класу Софія Подолянчук.
На написання першого віршу мене надихнуло проєкт «Реалії війни». На написання другого вірша, а саме «Плаче небо», мене надихнула книга «Маріуполь. Вихід з пекла», яку мені подарував при зустрічі Володимир Жемчугов.
Цього року на конкурсі «Квітка Прометея» школярі декламували вірші у чотирьох номінаціях: авторська поезія, класична література, сучасна література, гумор.
сто шістдесят сім учасників, які працювали наживо перед членами журі, і двоє учасників було з Володимира Волинська. Вони приймали участь онлайн, але отримали свої призові місця, тому що дуже були талановиті діти.
Важливо бачити, що попри все, що відбувається в державі, діти сьогодні показують, наскільки вони талановиті, наскільки вони круті, наскільки вони сміливі. Була поезія, яка була написана від імені трирічної дитини, яка загинула. Я, я взагалі можу тільки уявити, що ця дитина, авторка, пережила.
Організували конкурс працівники Хмельницького міського будинку культури за підтримки управління культури і туризму. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.